Так, ложимо в баночку трошки перчика, лаврового листочка. Ось наша рибка стоїть, товстолобік. Одне м'яско. Цибулька вже жариться. Морковка на подході. Так, налажуємо нашу тушоночку.
А ти знаєш, що 2 плюс 2 дорівнює 8?
Ну що, багатенько получилось?
Це повно, блин, да.
Катя. Катя. Катя.
Та можеш казати, комментировать ми.
Катя. Ага. Дорівнює 8. Знаєш, що? Смотри, 2 плюс 2 дорівнює 4. І пару.
Так. Добрячі кусочки налажуємо. Скільки ти солі положила?
У мене все на глаз.
Все на глаз? Точних рецептів нема, так що, якщо що, пишіть на глаз алмаз.
Давай поиграем в загадку. Якой ты должна ответить правильно.
І ще трошки нашої.
Давай загадку. Дырки в силі. Окей. Дырки в силі. 2 плюс 2 дорівнює
Руками тут так ладно.
Ну що, заложили нашу консерву в автоклав. 25 баночок влізло. Потім іще буде партія. Хто хоче консерву? Поставили наш автоклав. Що у нас тут градусничок? Зараз догонимо його до 115-120 градусів. І минут 45 до часика. 1,2 давлення накачали. Ну все, будемо надіятися, що все буде огонь. Так, ну що, і настав той час. Перше відкриття нашого автоклава. Витягуємо, блін, болтики, порозкручуємо. Ну і... Ага, одною рукою неудобно. Сейчас, секунду. Надо чимось піддіть його. Ёлки. Блин, а чим же його піддіть?
О, есть. Есть, есть, есть. Так. Аккуратно. Все в сторонку. Ну що там? А тут погано видно, но. Блин. Сейчас. Ух ты, блин. Попробуем выйти на двір. Для лучше роздивитися. Так. Сейчас зайдем в хату, будем пробовать на вкус. Что получилось? Погодка, конечно, у нас супер. Так, ну що, зробили ми нашу консерву в томаті з товстолоба. Все, як ви просили. Баночка такої консерви буде стоїть 150 гривень за 0,5 баночку. Заказуйте. Поки вони в обмеженому, ну як все добре піде, то будемо робити на постоянній основі. Відкриваємо. Так, а ну. Нашу баночку. Так. Ну, аромат бомба, блін. Я такого ще аромата. Так. Юшечка. Де які кусочки товстолоба? О, гарненькі, де. Ёлки-палки, блін, Аліна. Ти шо? Так. Тут м'ясо, блін, пів товстолоба, блін. Ну що, смакуємо? Я доволен нашим результатом, все получилось класно. Замовляйте 097 15 65 450.